Добрий день! Мене звати Оселедченко Софія. Мій проєкт «Червона чарівність». Я вихованка гуртка «Цифрова фотографія» станції юних техніків Саксаганського району міста Кривого Рогу. Вже другий рік відвідую гурток, і мені дуже подобається вивчати мистецтво фотографії, опановувати знання з композицій та нові техніки і підходи до зйомки. Моя робота «Червона чарівність» – це результат кропіткої та довгої роботи в опануванні одного з головних принципів композиції – правило третини, а в поєднанні з мікрозйомкою це додавало складності. Потрібно було ретельно підібрати місце та об'єкт для зйомки, визначитися, визначитися зі світлом, денне чи штучне, попрацювати з ракурсом та налаштування камери. Результат ви можете побачити на екрані. Що символізує моя робота? Моя робота символізує, що краса поряд, і інколи вона може бути у звичайних буденних речах, потрібно тільки роздивитися. Дякую за увагу.